Вітаю, вітаю всіх моїх глядачів. Мене звати Люба і ви на в'язальному каналі. І сьогодні в мене декілька до вас показів і розмов. Почну з того, що я ось недавно побувала в стоковому магазині і придбала я ось таку пряжу. Так, оце пряжа, я так зрозуміла, стопроцентний котон. Так, подивіться, будь ласка, я не володію язиками, ну так як там написано, я зрозуміла, що це бавовна. І дивіться, значить, оце були отакі три кольори. Значить, три білих, три чорних і один такий бежевий. І оце я подумала, що я візьму їх, тому що моточки такі гарненькі, пряжа така е, літня, гарна, але товстенька. Ну нічого, я щось придумаю з неї зв'язати цікаве, з оцих трьох кольорів. Значить, тут виходить по п'ятдесят грамів, да? Написано п'ятдесят грамів, це сто, двісті, триста, триста п'ятдесят грамів. Ну, цього досить, щоб зв'язати літню кофтинку. Тим паче, я так думаю, що буде ажурна кофтинка. Але, але я ще не вирішила, буду спицями чи гачком в'язати. Дуже багато я передивилася вже різних таких, ну, фото-відео, да, ну, якби ідеї для мене, що я хочу. Ну, деякі мені сподобались, деякі ні, ну, тому що все-таки воно у мене буде різнокольорове. Як ви вже бачите, у мене багато вже відео такі на різнокольорові теми. Ну, такі теми, що я в'яжу з різних зостатків, з розпусків, а це вже якби повноцінна нова пряжа. Але вона була дуже за хорошою знижкою, і я вирішила купити. Значить, оце така моя, то як кажуть, гарна придбана річ. Так, тепер, тепер я ще посітила, так, отак от одвину, посітила секонд-хенд дешевий день. Ну так, прогулювала, йшла, коли раз там написано дешевий день. Я й зайшла, думаю, ну подивлюсь, може щось і виберу з речей. Ну, чесно кажучи, нічого мені не сподобалось, я декілька разів переходила вітрини, подивилася, а тоді мені впала оця кофтинка. Кофтинка впала, як кажуть, в око. Вона маленька, вона не на мене, ні, але, ой, зараз я застановлю камеру, але я чому її купила? Тому що Вона йде на розпуск. Я хочу з нею щось зв'язати. Бачите, така пряжа ленточна. І я так подумала, можливо, сумочку я зв'яжу, можливо, якусь вставочку в кофтинку щось зроблю. Ну, була єдина, знаєте, така непорозуміння у мене там в секонд-хенді. Я боялася, що ця е, кофтинка, вона не розпускна. Да? Я дуже крутила, довго дивилася, все. А тоді побачила ось на рукаві, дивіться, бачите, ось тут така, е, ну, кінчик. І я, не побоявшись, взяла його, ось цей кінчик, розробила, ну, на цьому рукаві ось, да, і потягнула. І побачила, що все-таки кофтинка розпускається. Також подивилася на бокову частинку, теж побачила, що тут зшивна вона, і вирішила її за цього купити. Вона коштувала щось, ну, около десяти гривень, там вісім чи дев'яносто, ну, округлили там дев'ять гривень, да, допустимо, ну, чого не взяти, да, ниточку розпустю і, наприклад, на ту саму сумочку гачком дуже прекрасно вийде. А дивіться, оці пуговки, да, гудзички, вони ж, ну, пригодяться. Я людина, яка в'яжу, і пуговичок, як кажуть, багато не буває. І що я хочу сказати по цій, значить, кофтинки. Ну, інколи, інколи, да, в мене бере така пряма недолугість, чи як це правильно українською мовою сказати, що я якби себе недооцінюю. Це подививши на цю кофтинку, на цей візерунок, і думаю, ой Боже, ну як люди гарно в'яжуть, да? А я так не зможу. Та ні, зможу, звісно, але ж це треба пряжу гарну. І саме головне, до цієї пряжі завжди треба пробувати декілька візерунків. Да? Ну, до любої пряжі, до любої абсолютно. В'язати гарні речі. А гарні речі з різної пряжі можуть бути по-різному виглядати, так, як і візерунок. Так? Один візерунок гарно на одній пряжі, другий на другій, а оце от іменно на ленточної. Ну гляньте, ну яка краса, ну йолки-палки, пробачте, що так кажу, я просто в захваті, в захваті. Я, чесно кажучи, ніколи не в'язала з ленточної пряжі. Я взагалі навіть не представляла, що з нею щось можна в'язати. Ні, я бачила, як в'яжуть все це, але для мене була завжди загадка. А ось тепер, коли я тримаю, тримаю в руках річ, і коли я бачу, що можна зв'язати гарну річ, то я розумію, що я багато чого втратила. Ну нічого, будуть нас доганяти. Значить, оця річ піде під розпуск, як мені її не жалко, да, дуже гарна, дуже колір тут гарний, але все таке, аби вона була велика на мене, да?
Я б носила, а так же ж маленька, ну куди? Вона просто манюсінька, я не можу <laughs> натягнути її. Я, значить, розпущу і зв'яжу щось цікаве. Я думаю, ви побачите. Ну, це теж така гарненька річ, ну це від кофтинки моєї онучки. Вона вже маленька кофтинка стала, я так щх, одірвала. Хай, думаю, буде, гляньте, яка прелість, да? Можна кудись і пришити. Я в'яжу і онучки речі, але мало, тому що в неї і так багато речей батьки купляють. Ну, от я, може, кудись примостю. Так, значить, про цю кофтинку я розповіла, показала. Дуже класно це все. Ну, ви скажете, вона ж, да, ну, я не буду її розгладювати, роз, я не буду її як прасувати, да, українською мовою гладити. Я і так, воно і так піде на сумочку, класно. Вообще шикарно. Далі, що я хочу показати, серветочку. Цю серветочку я в'язала ще в началі моєї кар'єри на Ютубі. Да? Там в мене є майстер-клас невеличкий по цій серветочці. Оце я, значить, її удосконалила. Я просто-напросто приробила ось такі кісточки з бусинкою. Ну, оце я ще не розгладила, треба розгладити, і буде тоді такі кісточки рівненькі, і дуже класна така серветочка. Бачите? Кому цікаво, подивіться, будь ласка, ще на початку, на початку перших моїх відео я в'язала оцю серветку. І вона назива-, називалась у мене «Чорна жемчужина». Так, оце серветочку я вам показала. Далі, далі я хочу вам показати береточку. Я вже фото виставляла з цієї береточки, та й відео ви вже, мабуть, бачили. І одна моя підписниця попросила розказати, як в'язати таку береточку. Ну, я вам скажу, вона в'яжеться дуже-дуже легко. Ось подивіться відео таке, ну, я розповідаю, як це робиться. Там не майстер-клас, а просто розповідаю. Дивіться. Друзі, і як ви думаєте, що це буде? А? А це буде беретка, літня беретка. Так мені захотілося літньої беретки, такої ажурної, такої гарної. І ось я, значить, взяла такі остаточки всякі там ниточок, ну, бавовна, да, тонесенька, і почала в'язати. Але я в'яжу таким необичним способом. Да?
Чому я так кажу? Ну, обично в'яжуть, починають з макушечки, ідуть, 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 потім ідуть на убавлення і роблять уже оцей ободочок для нашого лобика. А я пішла другим, іншим, да? Іншою дорогою. У мене зразу почала я в'язати ось з ободочка, бачите, філейною сіточкою. Далі пішла на розширення, розширила скільки мені потрібно, небагатко, бачите. А тоді взяла, в мене була ось така маленька салфеточка, да? Це просто така салфеточка, їх було декілька. І я вирішила, що маківка буде ось така гарненька. Хай буде, да? Ну, а навіщо ті салфеточки лежать, якщо я їми вже не користуюся? Оце, значить, салфеточку зоставила маленьку і пішла далі на розширення. І оце зараз я в'яжу більше, більше, більше і прикладаю. Бачите? Ще мені треба дов'язувати, ще не хвата, ще я декілька рядків буду вив'язувати. А тоді візьму ось так і з'єднаю. І вийде у мене береточка. Ну, я його постираю так. Тоді, мабуть, накрохмалю, тому що він не буде тримати форму, да? Так, слегка відпарю, і тоді буде вже демонстрація цього береточка. Ну, цей береточок, він такий в ретро-стилі буде. Але ж літом також можна його буде одягати. Да, я розумію, що від сонця якби так не захистить, але це буде дуже так прикольно. От, захотілося мені чогось такого ретро. Дуже гарно все вийде, і я обов'язково покажу, як це буде виглядати. Ось така у мене роботка йде. Так, ну ось ви побачили, як це робилось. Зразу в'язався вверх, низ, а тоді я з'єднувала. І оця у мене серветочка, бачите, прийшлася якраз до <laughs> мого береточки. Ну, ця береточка, вона більше така в ретро-стилі, але якщо, якщо ви вмієте шити, можна підшити білу тонесеньку тканинку, і вона дійсно буде захищати літом від сонця. А якщо ви прив'яжете козирьочок, о, тоді взагалі буде шикарно. Ну, я це в'язала якби більше для е, відео, більше для, ну, свого его, що я можу зв'язати. Да? А, ну ще обов'язково ж накрохмальте. Я її накрохмалила, а крохмалила з крохмалю, не з П В А клеєм, а заварила крохмаль, тоді намочила отак от, гарненько намочила цей беретик, отак розправила, положила тряпочку і утюгом це отпарила. Да, ну, Так от парювала, щоб якщо отак, от, знаєте, положити, вона ж нерівна, буде загиби. Я так раз один кінчик, потім далі, далі, так все розгладила, а тоді отака гарнюнька вийшла. Так, ну це я вам розповіла. Слава Богу, що руки, як кажуть, <laughs> дійшли до відео розказати. Що по слоненятам, що я вже зробила? Значить, я розказувала вже, низ дов'язала, а це я осилила, е, значить, обробити края. Края там, де будуть у мене гудзички. Ось дивіться, як я обробила гарненько край. Ось так, закрила всі оці пацюрки, що висіли, бо тут же ж різна пряжа була, і прийшлося мені це все діло закрити. Я зразу хотіла гачком обв'язати, а воно ж, ну, ні, не підходить гачком, якщо є оці пацюрки, нитки. Да? І я обв'язала, так розгладила, ось бачите, і бачите, як гарненько все вийшло. А тепер я гудзички, гудзички тепер підбирати треба. Ну, це вже для мене більш така, ну, тяжка праця. Ну, ось є ось такі гудзички. Можна ось такі гудзички пришити. Є, це в мене ось, бачите, в коробочках я внучки забираю оці коробочки і отак, ну, храню свої речі, гудзички. Ну, це не підходить. Ось тут у мене є ще одна. Відкрити тут ось, бачите, ціла у мене така <laughs> велика підбірка гудзичків. Є ось такі дерев'яні, можна такі. Ну, правда, тут количество, скільки їх, три штуки. Ну, можна і три штучки. Є ось такі гудзички. Це я дивлюсь. А, ось є такі, як дерев'яні. Оці теж можуть підійти, да? Я думаю, що да, буде так гарненько. Є ось такої форми дерев'яні. О, оце в мене є, дивіться, отака кнопочка. Оцю кнопочку я бережу. Я хочу вив'язати сумочку і сумочку, щоб так на кнопочці. Сумочка буде дуже шикарна. Я думаю, навіть майстер-клас зроблю. А знаєте, яка сумочка? Ота, що вона така невеличка і троянда, лепестки троянд гачком вив'язуються. Ось я тут фото як знайду, покажу вам. І оце я зберігаю оцю красу, бачите? Я така, що люблю, щоб у мене багато пуговичок. Речі я не викидую, обріжу обов'язково гудзички, а тоді вже річ йде або на тряпки, або викидується, смотря яка вона, ну, в стані в якому. Ну, оце, мабуть, ці гудзички більше всього підійдуть. Так. Значить, тут прош'ються, а з цієї сторони я зроблю петельочки такі гарненькі.
І буде ось така гарна у мене кофтиночка. А, ну тут ще по поводу рукавчиків, я ж, тут у мене є ще пряжа ось така по кольору, я підв'яжу рукавчики. Ну, не знаю, длинний буде рукавчик, чи, можливо, такий до локтя. Ну, це я буду дивитися в процесі, да. Це я вже вам не перший раз показую. Мені так подобається, головна оця пряжа така м'якенька. Я підбирала таку, щоб вона більш-менш по товщині підходила. І тут присутня ж е, вовна, і воно так класно, класно. Так, це я вам показала. Тепер, значить, <clears throat> покажу, які мої плани на літо. Так, ну оце ж показала, буде у мене, да, літня якась кофтиночка. А ще у мене, ось дивіться, є отакі нитки. Це теж розпуск, бачите? Але це розпуск, це така хлопкова нитка. І вона така меланж сірий, меланж такий сіро-білесенький. І оце я теж хочу майку чи кофтинку вив'язати, буде дуже класно. Ну, я розумію, знаєте, я така людина, що мені вдень, коли дуже жарко, я не носю в'язані речі, мені дуже жарко. А це вже вечором чи зранку десь рано, от коли так більш прохладніше, тоді я одягаю в'язані речі. Ну, або, знаєте, майки, футболки, їх же можна і зиму, взимку одягати, не тільки літом. От для зимку вообще шикарно, для такої весни, осені, як прохолодно, зверху там накинув якусь кофтиночку ще одну, да, і маючка така піде. Ну, дуже класна ця пряжа, дуже я обов'язково зв'яжу. Але знаєте, що я думаю, я тут, тут даже трішечки в'язала зразки ось, уже куйовдю, щось там планірую. На меланжі, да, воно ж, ну, погано видно візерунок. І я думаю, що більш-менш ця маєчка буде більш така простіша. Ну, це тут був такий візеруночок, е, коса з дирочками, да, ажурний. Ну, не знаю, це тільки так, предполагаю, що я буду в'язати. Ой, волосні у мене тут, у мене внучка і я світлі, і донька світла, і оце волосики везде валяються. Тим паче, що ось тут на столі я завжди зранку, як дитина йде до школи, її розчосую, ну, роблю причосочку, і за цього біленьке, ось до біленького стіл такий світлий, і воно другий раз навіть і не видно, що на столі волосинки лежать. І я оце вже своє лахмоття, як кажуть, вибачте, <laughs> кладу, і тоді <laughs> вони появляються, ці волосиночки. Ну, самі розумієте, сьогодні такий болтальний день, я кажу так, як воно є. Цікаво, може не цікаво, ну напишіть, напишіть, будь ласка, щоб я в другий раз знала, що казати. Значить, оце такі в мене плани. Ну, у мене там ще є такі пряжі розпускні.
Теж можна щось придумати. Є хлопочок тоненький, такий можна теж таке рябеньке щось зв'язати. А ще я, знаєте, що хочу? Ще хочу, ну це буде обов'язково. Я люблю такі плаття, що низ, наприклад, штапельний, да, до грудей, а тут уже щось зв'язане зверху, да, от шиї там до половини груді чи як, ну от верх ажур якийсь зв'язаний, а низ уже штапельок. О, це я дуже люблю літом носити. І, кстати, у мене навіть є така сарафанчик такий, я теж його в секонді-хенді купила. Він йде до грудей, а далі можна підв'яз зробити. Так, ну це у мене такі сьогодні з вами болталочки. Так, дорогенькі мої глядачі, сьогодні я вже вам все розповіла. Дякую, що подивилися моє відео. Пишіть коменти, ставте лайки, можливо, щось комусь сподобалось, напишіть, а можливо, щось хочете, щоб я зробила. І, можливо, хтось мені посовітує, що б ви хотіли з цієї пряжі, да, щоб я зв'язала. Можливо, у вас більше ідей. Хоча я багато дуже теж дивлюся, ну, різні там ідеї, да, фото. Я в Пінтересті багато дивлюсь. І дуже мені багато подобається. Ну, можливо, ви щось напишете. Ось щось упало. Ну, ладно. Так, мої дорогі друзі, глядачі, до побачення. Бажаю вам всього самого найкращого. Все, до нових зустрічей!